Каже Матвій, класно. Вони не роблять. Боже, так там же ж уже яка корнева. Тим розом уже. Це вообще, такі рози за ще стоїть.
Сейчас мы живем в Лондоне, но я не могу сказать, что это наша конечная остановка.
Я сьогодні
Де діти?
Мы гастролирующая семья, я постоянно в разъездах.
Ти дивися, мені нічого не їж, бо ти вже сьогодні понаїдався.
Мой муж артист самого известного цирка в мире, Цирк дю Солей.
Здрасте.
Его зовут Алексей, ему тридцать пять лет.
У вас темно.
Папа, едем в кафешку на пирожники?
Уляся, угощаешь? Едем.
Мы семья спортсменов. Я мастер спорта по художественной гимнастике, муж мастер спорта по спортивной гимнастике.
Бачу, одну взяла не газована, одна попалася газована.
У нас есть дочка Ульяна, ей девять лет.
Куди дивилася?
не
Тоді це твоя не газована.
Ульянка за первый год своей жизни побывала в семи странах.
А чи ти мене знім?
Мы дали возможность попробовать
Не можна, я не буду.
А ти говорив, що спочатку питай.
многие виды спорта. Сейчас она сосредоточена на художественной гимнастике.
Що?
Спочатку питай, чи можна знімати.
Коли це я ти таке казав мені? Ти навпаки завжди знімай, знімай.
Ну це ж коли я прошу.
Наши отношения с Улей построены на доверии. Я не заставляю делать ее уроки, не контролирую ее учебу, тренировки, свободное
Добре, не можна, то не буду.
Можна, зараз можна.
время. Я
Ой, ну дякую за
Я як
супермама, потому
дозу.
заєць вдягнув картонки давай.
что я ращу человека, который умеет нести ответственность за свои поступки.
Ти бо хтось як сяде.
Тако. За мене? За мене.
Каже, ні, я вам я все на неділю дома. Каже, Світі, де ти солома набралась? Я житку вимітала, вона каже, а пожалуйста, солому, та оце ж понавітали. Я й не бачила, коли він ложив її.
Хорошо на дворі.
Розказуйте щось.
Ну,
На пам'ять.
записуєш? Та куди я в такому віді, ти мене записуєш.
Правильно. А що ж, то ж сильно гарна буде.
Отож. Лучше хай буде паршива.
Праця прикрашає людину. Так що?
А де Максим?
В, в кухні.
А на тут? Як може він їсточки буде?
Та він там вже якусь фігню, якусь там з дідом щось, якісь пряники чи що.
А, там хороша є.
Ага, хороше, да.
Така вона не соль, не солод, не сладка.
Зато все на жиру.
Ото воно на жиру.
А на чому? Всі пряники на жиру.
Так ні, там такі є ото слоєне тісто, воно таке геть пресне.
Цікаво, а як це шарове тісто робиться? На жиру.
Ну, то.
Весна. О, сьогодні перше квітня, треба ж було пожартувати якось.
А?
Ну, сьогодні ж перше квітня.
Так. Сьогодні день дурака.
Чо сразу дурака? День сміху.
День дурака.
То вони дурні просто.
По новостям. Жінка підходить. Бо батюшка дурак.
Кіса. Кіса.
Російський патріархат.
Все?
Все. Забрала соломку. Ось я десь піде. Купила калірованих тюльпанів. Іра, он бачиш, вилазить.
Чим калірованих?
Ох, вони красиві.
Ой, які ялинки, я й забула. Ой, які гарні манюнічки.
Да? Це, ну, ця трошки підсихає, бачиш, щось треба їй дати.
Ну і що?
Бо, а та вже геть аж шишечки пускає.
Та така пухнаста.
Да, і зелена, а ці гля. Глянь.
Та ці не, не, не вмирущі.
Так все одно вони так відходили. Які в нас були перші посадені?
Одночасно.
Ні, ви ж дві привезли позже.
Ну, дві. Ну, я маю на увазі, що та велика і...
Дві. Які з цих чотирьох були перші? Віддать оця і ота. А оце нові.
Не знаю.
Дві штуки Саша ці садив. Ось бачиш тюльпани, які красиві лізуть.
Угу.
Воно, бачиш, ось о, воно.
Ага.
А це е, ці гіацинти.
Бачу. Угу.
Угу.
О, так вони вже з фіолетовим. Ну, з такими штучками.
Угу.
Я садила гіацинт, тюльпан, гіацинт, тюльпан. Ось о, гіацинт.
О, можна розмальовувати цього равлика.
А як його розмалювати, Іра? Я теж це думала.
Фарби акрилові.
Акрилові.
Угу.
Та глаза йому хоч нарисувати.
Та чого, він такий гарний, хай буде. Треба його ж долущить до кінця.
Да, воно геть облущує.
Да.
А та ёлка гля яка. Це вообще бомба, ёлка.
Хто? А, велика?
Це вообще така красу, красуня.
Така пухка.
Її вже даже виходить з кухні видно. Ой, а Валерка ще віники продає, да? А я купила в нього, у мене тут цілий цілий.
У мене дід робив. Такі великі в нас були, над такими згинатися.
І він великий робить.
Так класно. Високі. Сам робить, сам так. Круто.
Роси як пускають, гля.
Угу.
Боже, таке все красиве стає. А щас ось, а ну хоч гляну, коли воно почнеться.
Ну, завтра вже погано стоїть. Хоча стояло до третього типу. Завтра вже стоїть пасмурно, щось там. Та ви ж бачите хмари, які ходять.
Да.